Кажуть, що до нас їде в дорозі Олег Тягнибок.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олександре, це Громадське, Роман Скрипін.
Дуже приємно.
Мені теж, але не дуже, що відбуваються суди над 47 людьми і Ігорем Артющенко. Можете розповісти про деталі?
Можу. Правильно, Ігор Артюшенко, там наголос на склад на ще. Дивіться, ну, ситуація така, в принципі, вона властива не тільки Ігорю Артюшенко, а в цілому у нас якась така цікава завелась хвороба в Запоріжжі. Я не знаю навіть, добре це чи погано. З одного боку, суди не розглядають клопотання слідчих про обрання запобіжних заходів. Таким чином, якщо вже питання вирішено про те, що вони повинні утримуватися під вартою 2 місяці, тобто з одного боку, вроді би це якби і добре, що судді не розглядають клопотання, з іншого боку, завжди ж є шанс <laughs> вийти на свободу і триматися в ізоляторі тимчасового тримання теж неприємно насправді. І я сьогодні, коли прийшов до судді на годину, власне кажучи, на яку мене запросили просто в телефонному режимі, причому запросив сам слідчий, не суддя, так повідомивши мені про те, що він зареєстрував клопотання і, власне кажучи, час уже збиратися, я прийшов, і суддя каже: ой, вибачте, прокурора нема, ми розглядати клопотання сьогодні не будемо. А якби склалася ситуація таким чином, що мого підзахисного в залі суду би випустили, наприклад, під руку народного депутата, зобов'язання якого, наприклад, ми на сьогоднішній день в тому числі маємо. Чому мій підзахисний повинен зайвий день знаходитися в ізоляторі тимчасового тримання? Одним словом, ситуація якась незрозуміла, суди чекають, що нам скаже Верховна Рада, мало сказати сьогодні, сподіваюся, що скаже завтра.
Добре, будемо стежити за перебігом подій. Ми вже поінформували, що у Запоріжжі на Центральному майдані встановили намети партії регіонів на підтримку. Дякуємо, пане Олександре.